І ось вночі прийшов ведмідь красти сир, та й геп прямо в яму. Сидить він там, бурчить, але не може вибратися. Аж тут приходить гуцул з другої полонини також красти сир, і теж геп у яму. Побачив гуцул ведмедя й дуже злякався, забився в куток і чекає, поки ведмідь його роздере. Бачить, що ведмідь на нього дивиться, думає: ну все, зараз він мене з'їсть. Аж тут ведмідь підійшов до гуцула, взяв його лапою і приставив до стіни, а потім виліз на спину гуцула та й вистрибнув з ями. Ох, слава Богу, хоч не з'їв, подумав гуцул. А ведмідь тим часом пішов у ліс, зламав там смереку, обчистив її від гілок та приніс до ями. Потім почав тикати цією смерекою в яму, де залишився гуцул. Гуцул спочатку думав, що ведмідь хоче його проткнути, але ведмідь почав муркотіти і показувати лапою, щоб гуцул схопився за дерево. Гуцул зрозумів, що ведмідь хоче йому допомогти. Чоловік міцно схопився за кінець смереки, і ведмідь витягнув його з ями.